Слава Ісусу Христу! З вами знов я, професор. І перший чоловічий біблійний канал повертається. Говорячи сучасною мовою, перший чоловічий біблійний знову стає в стрій. Можливо, найперше, можливо, дехтось там замітив у соцмережах, що я пропали десь мої такі, скажімо, гострі коментарі. Коментарів в соцмережах більше не буде, тому що це є моє таке рішення. Вся гострота, все гостре слово, яке я носив там, в соцмережах, переноситься на канал. Тому що я згоден і з Юстином Бойко, і з Андрієм Богомайстером, що люди, які викладають, тобто коментувати меседжі релігійного характеру в соцмережах немає зовсім ніякого змісту, оскільки люди, те, що вони люди викладають, вони в тому абсолютно переконані і викладають тільки для того, щоб мати схвалення в соціумі. Отже, анонс. Які будуть випуски? Найперше, за час моєї служби, за час моїх роздумів підготовлений якась така більша частина курсу катехізації. Він називається немало, небагато «Курс катехізації від Альфа до Омега». Інший його зміст можна, можливо, перекласти як курс катехізації, який би я хотів пройти після свого воцерковлення. От. Напрям. Там нічого не буде, не бійтесь, там нічого не буде, що суперечить вченню церкви. Просто будуть загострені, скажімо, моменти на таких аспектах, які в церковному житті ви не зустрінете. В мене, ну, скажімо, я натрапив на це через 20 років після свого воцерковлення. От, тобто, отак. Це, ну, слово, не знаю, хто чув таке слово, не чув, скажімо, це слово <laughs> таке. Будемо вивчати екзегетику, герменевтику. От. І почнемо з книги «Буття». От. Ну, такий легенький анонс. Ну, що мені надоїло, <clears throat> чому? Ну, що мені надоїло мені сперечатися з такими братами, сестрами, вести якісь дискусії, які, ну, які читають книгу «Буття» та як сприймають її як журналістський репортаж. Буквально. Коротенький анонс. Отже, буде це. В переміжку з тим, тобто я з цього почну, ми почнемо з цього вивчення. В переміжку з тим будуть виходити спешл випуски, спеціальні випуски на різні теми. Буде випуск про кризу церкві, моє бачення, ну і про Галилею. Тому що моє, не про Галилею, а про мій досвід спілкування з спільнотою Галилеї. Плюси, мінуси і правдиве все, як це було. Тому що мені надоїло, скажімо, якісь коментарі, чи, ну, людина одна там з Перегінська, скажімо, каже, що я затаїв велику обіду на спільноту Галилею. Поговоримо про це. Все як було, що за чим, моє спілкування, ну, все як було. Так. Ну, і я вам обіцяв якісь свої показати якісь фізичні, фізкультурою, з фізкультурою зв'язані якісь досягнення, зв'язані з фізкультурою. На жаль, був ковід, потім була війна, потім служба, і потім після того всього я тільки почав відновлюватися, ще потрапив в ДТП. <laughs> І тепер відновлююсь після ДТП. Підтягуватись можу, робити, працювати на брусях з якимось навантаженням, не поки що з якимось хоча б близьким до середніх, поки що неможливо. Можливо, ну, я працюю, можливо, за місяць зміниться. Але є один плюс, що мене перестали боліти коліна і трішки потепліє, і я почну, планую бігати. Я планував все ж таки пробігти 100-метрівку з якимось результатом, ну, приємлемим. Отже, анонс, анонсуйте братам, сестрам, буде цікаво, буде нова цікава інформація, якої ви, скажімо, не зустрінете так концентровано, просто і доступно подано Ну, я не люблю оцих, ви знаєте, цих всяких, цих надлишку богослівських термінів. Хоча в курсі вони мусять бути, в курсі катехізації вони будуть цікаві, ну, але будуть і також такі, ну, чуть нудноваті такі моменти, які бажано, але це так само, ну, їх треба буде десь занотувати і собі знати, що вони є, і потрішки з ними десь там працювати. Будуть такі. В основному буде цікаво, гостро. Ну, і там, де будуть про моя криза в церкві, буде, ну, трішки гостро, гостро так і жорстко, жорстко буде. Ну що, ну, криза, вона на то є, що значить, щось не так, значить, потрібне таке правдиве, жорстке бачення цього, на мій погляд, потрібне це слово потрібно подавати, воно повинно звучати. Це не моє слово, якщо ви, ну, можливо, хтось там догадає. Тобто це не є моє особисте, якісь там десь там, от мені нема що робити, я для якихось маю, переслідую якісь там цілі, чи я хочу створити якусь свою церкву там, чи ще щось. От. Всі, хто мене знає, знаєте, що я десь собі працюю, я маю якусь працю, і моя діяльність про праці абсолютно не дотикається з якимись інтересами фінансовими чи якимись там, не знаю, там, до релігійного життя. От. Отже, анонс. Підписуйтесь. Щоб підписатися, потрібно бути зареєстрованим в Ютубі. Ставте палець вверх. Я ще докуповую деяке обладнання. Якщо все буде, якщо все прийде, через тиждень буде перший випуск курсу катехізації. Запрошую. Слава Ісусу Христу! До зустрічі!